Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Let's repeat the words. Давай повторимо слова. Listen, listen. Слухати. Who, who. Хто? Postman, postman. Поштар. Card, card. Листівка. Christmas card. Різдвяна листівка. Next. For you, for you. Для тебе. Santa Claus, Santa Claus, Санта Клаус. America or USA. Америка або США. New words. Нові слова. New words. Нові слова. Деякі з них ми з вами вже знаємо. Open, open. Відкрити. Відкривати ми можемо не лише підручник, правда? Ми говорили open your book, відкрий свій підручник. А ще може бути вивіска на магазині open, тобто відчинено. What? What? Що? Є таке словосполучення, будемо вчити в четвертому класі. What's the matter? Що трапилося або в чому причина? What? Що? Далі слово нам вже відоме. Present. Present. Подарунок. Президент подарував подарунок дівчинці. Present. Подарунок. Тепер дивіться. Багато хто з вас знає, що таке Apple Watch. Apple Watch. Ми знаємо, що Apple – це такий яблучко надгризене, логотип компанії. It's logo of company Apple. Отже, Apple – це яблуко, а Watch – це наручний годинник, тобто годинник, який носять на руці. Apple Watch складається з двох слів: Apple – яблуко, Watch – годинник, який носять на руці. Окей, next. Our. Our. Ось бачите слово our, наш. Our house, наш будинок, our. Це річ, яка належить одразу декільком людям. Наше, our. І останнє слово, мабуть, найлегше – camera. Камера. Ми, як в українській говоримо камера, так і в англійській камера. Окей, very good. One more time. Open. Відкрий. What? Що? Watch. Годинник. Present. Подарунок. Our. Чий будинок? Наш. Camera. Камера. Може бути фотокамера, може бути відеокамера.
Залежно від чого, для чого ми її використовуємо. Окей, open your book, please, page 65. Open your book, please, page 65. Let's read. Давайте почитаємо. Ми з вами будемо читати і одразу перекладати. Давайте розглянемо спочатку назву уроку. Lesson 6, Lesson 6, урок 6. Назва нашого уроку. Just a minute, заважає мені трішечки панель управління. Назва уроку New Year Presents. Ми знаємо, що New – це новий, Year – рік, New Year – це новорічні, presents – подарунки. Згадуємо одразу, що президент дівчинці подарував подарунки. Окей, let's read. Happy, just a minute. Happy New Year, Влад. Happy. Щасливого нового року, Влад. Далі Влад відповідає: Happy New Year. Щасливого нового року, Оленка. Так, next sentences. Наступне речення. Let's, давай, open. Відкриємо our, наші presents, подарунки. Number two, номер два. Вау! Можна читати, перекласти як вау або ого. It's a camera. Це є камера. What? Що? Have you got? Have – маєш. You – ти, Влад. Що маєш ти, Влад? І так, тобто в нас дівчинці подарували камеру, і вона питає, що у Влада. І Влад відповідає: Wow! It's a watch! Це наручний годинник. Wow! It's a watch! Так, переходимо до наступного слайду. Next slide. Listen, listen, послухай, point, point, покажи. Давайте ми з вами послухаємо. Just a minute.
Lesson 6. Exercise 2. Listen and point. 1,
Look, I have got a present. Wow! Is it a doll? No, it is not a doll. It is a watch.
2, Look, I have got a present. Wow. Is it a ball? Yes, it is. It is a big ball. 3.
Look, I have got a present.
Is it a camera?
No, it is not. It is a nice book.
4. Look, I've got a present.
Wow, is it a camera?
No, it isn't. It's a school bag. Lesson 6. Lesson 6.
Зараз ми з вами послухаємо цей самий діалог, ці самі чотири діалоги, тільки вже з паузами.
Exercise 2. Listen and point. 1,
Look, I have got a present.
Look, поглянь. I have got a present. Я маю подарунок.
Wow, is it a doll?
Wow, is it a doll? Ого, це лялька?
No, it is not a doll.
No, it is not a doll. Ні, це не лялька.
It is a watch.
It is a watch. Це є годинник. І в нас, бачите, галочка стоїть біля годинника.
2. Look, I have got a present.
Look, поглянь. I have got a present. Я маю подарунок.
Wow. Is it a ball?
Wow, is it a ball? Ого, це м'яч?
Yes, it is.
Yes, it is. Так, це м'яч. Ставимо тут позначку.
It is a big ball.
It is a big ball. Це великий м'яч. До речі, хочу вам сказати, що м'яч для футболу так і називається football, тому що foot – це стопа, а ball – це м'яч. Football – це футбольний м'яч. Далі розглядаємо третій малюночок, picture number 3.
3.
Look, I have got a present.
Look, поглянь. I have got a present. Я маю подарунок.
Is it a camera?
Is it a camera? Це камера?
No, it is not.
No, it is not. Ні, це не вона.
It is a nice book.
It is a nice book. Це гарна книжка.
4.
Так, давайте позначимо. A nice book. Мила книжка або гарна книжка.
Look, I've got a present.
Look, поглянь. I've got a present. Я маю подарунок.
Wow, is it a camera?
No,
Wow, is it a camera? Ого, це камера? No.
it isn't. It's a school bag.
No, it isn't.
Lesson 6.
It is a school bag. Це шкільний рюкзак. Let's tick correct answer. Давайте позначимо правильну відповідь. Let's tick the correct answer. Well done. Гарна робота. Так, зараз швиденько знайдемо потрібне для нас місце. У нас лишилась лише одна вправа – читання. Слова не обов'язково вчити, але тут є нам вже відомі, тому в процесі можна перекладати. Це допомагає запам'ятовувати правильно одразу читання, якщо перекладати. І так, що нам варто знати? Погляньте, будь ласка, сьогодні ми з вами вчимо буквосполучення CH. Зараз хвилинку так зроблю. Сьогодні ми з вами вчимо буквосполучення CH. Так от, це буквосполучення читається українським звуком Ч. Ч. Як запам'ятати, що CH – це звук Ч? Дивіться, пропоную вам подумки додати другу половинку до літери C, домалювати хвостик і запам'ятати, що це у нас з вами намальована черешенька. Там ще листочок їй намалюємо. Це у нас з вами черешенька. Для чого це потрібно? Справа в тому, що ми з вами до цього вчили буквосполучення SH. І воно читалося як Ш. Ми говорили, що наша ось ця літера S схожа на змію, схожа на гримучу змію, і тому вона шипить так хвостиком, да, рухає і виходить ш. Ось так. Буквосполучення SH – це звук Ш. Ну погляньте, вони ж дуже схожі. Якщо ви їх побачите, одразу ви не зможете згадати, який з них як читається. Тому я й пропоную запам'ятовувати Ш через гримучу змію, яка шипить, А буквосполучення CH запам'ятовувати через черешню. І ми з вами одразу будемо згадувати, що це звук Ч. Побачили половинку черешні, значить звук Ч. Ну що ж, працюємо далі. Розібрались. Звук Ч. Ч. Читаємо. Watch. Watch. Watch – це наручний годинник. Chair. Chair. Це стілець, ми знаємо. Наступне слово chess. Chess. Інколи читають його як chess, оглушують, да, останній звук. І тут нам на допомогу приходить асоціація. Уявіть, що ви граєте в чесні шахи. Так от, слово chess – це шахи. Чесні шахи, або я граю в шахи чесно. Chess, chess, шахи. Teacher – це ми знаємо вчитель, і children нам вже відоме діти. Перекладаємо речення. I have got. Я маю a watch. Один годинник. Наступне речення. This is – це є my, мій, teacher, вчитель. Наступне речення. Next sentences. Look. Поглянь. Погляньте. Children, діти, can jump. Діти можуть стрибати. Наступне речення. A ball, один м'яч, is, є, under, під, the chair, цим стільцем. Один м'яч є під цим стільцем. It's all for today. Це все на сьогодні. Давайте ще раз прочитаємо, тільки вже без перекладу. Watch, chair, chess, teacher, children. I have got, я маю, a watch. This is my teacher. Look, children can jump. A ball is under the chair. Так, тепер це вже точно все. It's all for today. Our time is up. Goodbye, children. See you next time.